Віталій любителі шахів грає проти Мар'яна. Хорватія, рейтинг 1862. Він мене якось обіграв. Непорядок. Це штука, да? Захист Петрова. Ну, давай тоді отак от. Думаю, можна грати ці шахи. Чи що тут? Кінь d6. Ух ти! Кінь d6. Мабуть, так можна грати, я не знаю. Е4, да, буде? Мені здається, я можу тут ляпнути цього пішака і на взяття піти тура Е1. А, ні, вже, мабуть, не можу. Можу просто d4 піти, а можу просто жахнути. Ще і що жахнув. Я можу кінь d5 зіграти. Ну, спочатку так. Все-таки якось кінь d6, мені здається. Все-таки мені здається, що він там стоїть не дуже зручно і чорним треба його якось кудись переводити, щоб якось білопольник розвивати. Активність фігур в дебюті, відкритих початках. Штука важлива. Так, тура на відкриту лінію. На всякий. Можливо, тут є, звісно, енергічніші ходи, але я не знаю. Так, десь, можливо, будемо чіплятись. Ну, як десь? Чіпляємось до F7, але кінь, мабуть, у нас на D5 хоче побачити дорогу якусь таку. Так, може так просто піти. І десь ми можемо десь, якщо кудись так, пук-пік. Треба знайти таке поле для ферзя, щоб воно було активне і щоб мене звідти не попросили. Не давати ці темпи. Бо просто один хід даєш якийсь темп і все. І у чорних все в порядку, і... Так, десь там кінь кудись піде. Ну окей, давай так підемо. Десь під темп, але хай ще суперник кудись коня відведе.
Слона 6, можливо, зіграємо. Можливо. Але це не точно. Так. Слона 6. Ну просто король h8, і що? І що? Спитати хочу я. О, мені здається, тут якісь плюшечки, да, в майбутньому. Кінь чик-чек. Чик-чик. А, кінь F5 він хоче поставити, коня на F5. Ну, що можна сказати? Неприємно трохи. Так. Шах. Тудась. Шах. Сюдась. І що? А ось ніщо. Так, а якщо ми нападемо на ферзя, до речі. Мені здається, тут труба. У нього взагалі ходів нема. Кінь d6 спортив маліну. Зазвичай, з останнього, що читав, про активність фігур в дебюті, особливо в таких відкритих початках, коли пішечків є нема. Якщо вам здається, що суперник зробив якусь помилку, вам треба шукати такі енергійні ходи, це напад, або якісь шахи, або як щось, можливо, десь можна пожертвувати. Це зазвичай найсильніше. Якщо порахувати кількість фігур 4, да? Суперника 1, 2. Так. Це взагалі так грають, да? Оце так грають в шахи. Оце да. Просто так пішли, да і все. Чек. Сюдек. Чек. Сюдек. Чек. Сюдек. Мек. Що я прорахувався? 1000 етюдів треба вирішити за вечір тоді. Так, пульт. Тікай звідси. Чек. Не, чітенько. Слоник тримає діагональ. Ферзик матує. Да, дякую за партію. Цікаво вийшло. Дебютна катастрофа, можна сказати, бо все-таки ферзовий фланг не вийшов з дебюту 88, суперника 56, да.
Мені здається, так Морфі грав. Якусь я партію нещодавно дивився. Типу, б'ють. Я б'ю, якось я вивожу слона, ферзя, там десь так, 3-0. А, можливо, слон. Можливо, стоп. Окей. Нехай. Нехай буде так. Розчистили дорогу в центрі. Так. Ну, тут рівна позиція, все-таки в чорних все окей, але, мабуть, повільні ходи. Так. Це поганий хід. Ну, мабуть, комп'ютер показує C6. Мабуть, просто через те, що в будь-якому випадку буде D5 зіграно. Ніяк я тут не можу поставити свою фігуру, щоб заблокувати позицію. Все рівно ферзь піде під темп, мабуть, через це. Так, слон 6 треба було зіграти. Окей, якщо сюди, наприклад, тут щось вже є конкретне, да? Ну, щось схоже, кінь d5, тура Е6. Такий хід не знаю, я б, мабуть, не зробив би такий хід. Я якийсь, можливо, конем щось шукав, ну, або якось розмінявся з ляку. Кінь F6, і що? Ферзь F6, слон Е6, просто якість катнула, де і граємо далі, да? Ну, окей. Я вперше коня вкидаю. Да, кінь F5 йому треба було віддавати вже цього слона. Але, звісно, коли граєш фіанкетто таке, чорні поля прослаблені, віддавати такого чорнопольника, контролера цих полей, захисника короля, це, мабуть, останнє, що хочеться зробити в шахах. Ну, передостаннє, а останнє це піти під подвійні шахи, звісно. Тому що подвійні шахи зазвичай завершуються матом. Да. І мат.